Завжди цікаво слухати успішних людей. Можливо, тому, що намагаєшся збагнути, у чому ж їхній секрет. Своїми секретами і лайфхаками з нами поділяться учителі, кожен з яких успішний і в чомусь неповторний. Коли ми познайомилися, я зрозуміла, їхній успіх – це не магічна здатність або результат одного лише везіння. Причина в їхньому особливому сприйнятті світу і ставленні до проблем. Вони не втрачають шансу скористатися новими можливостями. Вони мають чудове почуття гумору. Вони оптимісти і налаштовані на те, що все буде добре. Вони не здаються і не падають духом. Вони роблять ставку на успіх і досягають його. А ще вони закохані у свою професію. Наші спікери – це призери, фіналісти і лауреати всеукраїнського інтернет-конкурсу «Учитель року» за версією журналу «Колосок». Ви теж можете кинути собі виклик і взяти участь у конкурсі цього року. Все просто, добровільно, анонімно і безкоштовно. У дві тисячі дев'ятнадцятому році конкурс «Учитель року» за версією журналу «Колосок» оголошує такі номінації: фізика і астрономія, біологія, хімія, географія, початкова школа. Учасники конкурсу вибирають формат творчої роботи у трьох категоріях: учитель-популяризатор, науковий керівник і STEM-учитель. Кожний обирає одну з запропонованих категорій. Для участі познайомтесь з положенням про участь у конкурсі та зареєструйтеся на нашому сайті. У концепції нової української школи висловлена така думка: українська школа буде успішною, якщо до неї прийде успішний учитель. Отже, слово успішним учителям.
Саморобний автоматичний дзвінок, світильник, що реагує на тепло, комп'ютери в кожному класі. Це школа в селі Ковечичі Чернігівського району. Тут вчиться п'ятдесят шість учнів, працює тринадцять вчителів. Керує процесом фізик Андрій Шарий.
По нещасному збігу обставин директор цієї школи, тому що доводиться <laughs> і таку роботу теж комусь треба робити.
У вільний час між адміністративною роботою і викладанням фізик майструє. Ці прилади у його класі зроблені власноруч.
Шкільне обладнання дуже дороге, але як вихід рятує трошки моє хобі, я радіоаматор, тому багато чого я можу зробити сам.
Це модулятор світла.
Ось я можу взяти трошки синього, додати трошки зеленого. У мене вже якийсь такий блакитний колір.
Ультразвуковий вимірювач відстані
От показує, скільки до тієї перешкоди сантиметрів,
і метроном.
який через рівні проміжки часу нам блисає і подає звуковий сигнал.
Андрій Шарий вчить за принципом «фізика має бути прикладною», тому кожен урок закріплює експериментом.
Після такого експерименту, як правило, прокидаються всі, і ми починаємо говорити, а чому ж, власне, тут щось схоже на туман утворюється в пляшці, і далі йде розмова.
Дуже подобається, тому що Андрій Михайлович майже на кожному уроці показує якісь цікаві експерименти.
Ось подивіться, ціла купа котушечок, які розташовані по колу.
Засвоївши уроки з фізики про електродвигуни, дев'ятикласники Дмитро й Данило йдуть на біологію. Тут продовжують крутити дроти і думають, як від шкільного хом'яка Тьоми отримати електроенергію.
Ми хочемо зробити двигун, щоб хом'як вирабатував світло, енергію і цим живив лампочку.
Нині в Ковечицькій школі двадцять один комп'ютер. дев'ятнадцять із них директор склав сам. Запчастини для техніки до школи несуть з усього села. І не тільки.
Запасні частини, ось які я зараз монтую в цей комп'ютер, мені надійшли поштою аж з Дніпра через пів України. Там люди викинули, але вони знають, що десь на карті є Кувечичі, і там треба стара техніка. Черговий пацієнт переживає, можна сказати, реінкарнацію. Все його нутро безнадійно застаріло, тому зараз замінена материнська плата, замінений процесор. І вже фінальна стадія збирання, підключення кабелів, налаштування, і далі піде в який-небудь із класів на заміну.
Андрій Шарий пише публікації в дитячі наукові журнали, бере участь в конкурсах, турнірах та олімпіадах. Минулого року став кращим вчителем фізики в Україні.
дві тисячі сімнадцятий рік, учитель року за версією журналу «Колосок», дитячого журналу.
Зупинятися на цьому вчитель не планує. Наразі готується до нових наукових змагань.
Скоро олімпіада на весняних канікулах, поїдемо ось на олімпіаду з фізики, готую задачу вже зараз. За мною експеримент, демонстраційна олімпіада частково там, тому ідеї накопичуємо, залізяки паяємо, все готується потрошку. Я люблю свою роботу, мабуть, це і визначає те, як я її роблю.
Альона Макаренко, Євгеній Довбня. Новини на ЮА Чернігів.
STEM на уроках фізики – це вирішення практичних завдань шляхом спроб і помилок. Фізика – це не тільки теорія, задачі і лабораторні роботи, це робота над проектами, а презентувати кінцевий продукт своєї пошукової дослідницької діяльності можна за допомогою лепбуків, кластерів, ментальних карт, інфографіки, паперових моделей, лего-конструктора, поробок, відеоекспериментів, мультимедійних презентацій, анімацій, скрайбінгів та три де моделей.
Усім відомо, що краще запам'ятовується те, що зроблено своїми руками. Отож як зробити так, щоб пройдений матеріал лишився в пам'яті і щоб було бажання самостійно розширювати свої горизонти? Однією з таких технік є лепбук-портфоліо або колекція маленьких книжечок з кишеньками та комірцями, в яких може розміщуватися інформація, яка стосується заданої теми у вигляді малюнків, текстів, графіків та діаграм. Така форма роботи сприяє осмисленню теми, аналізу та сортуванню інформації. І взагалі це дуже цікаво.
Інтерактивна дошка, лазерна указка, проектор – звичні мультимедіа, які використовуються в школах. Поруч з ними з'явились віртуальні лабораторії та три де принтери. Майже все, що розробляється на комп'ютері в три де програмі, може бути реалізовано в житті. Моделі атомів і молекул, необхідні деталі для створення приладів та механізмів. Чому ми обираємо саме STEM? Бо це найкращий інструмент для розуміння світу.
Ви хочете самостійно дослідити фізичні процеси, самостійно скласти установку? Перевірити, провести домашній експеримент і поділитися своїм відкриттям на уроці допоможе у цьому конструктор Лего Технік. Це сприяє логічному і абстрактному мисленню, навичок конструювання з елементами програмування та основ робототехніки.
Хочу вас познайомити зі своїм маленьким лайфхаком у впровадженні STEM-проекту. Всі знають, що таке гроші, а що з ними робити, знають ще краще. Отже, гроші можна заробляти, витрачати, збирати, тринькати, знаходити і, звісно ж, колекціонувати. Гроші – це не тільки засіб платежу, вони мають ще й культурну спадщину людства, архів його історичної пам'яті, можуть розповісти багато цікавого.
Вони розкажуть вам про різні народи, країни, про політиків і вчених, покажуть місця, де ви ніколи не бували. Різні зображення на грошових купюрах є предметом вивчення професійних істориків і захоплених колекціонерів. Нас зацікавило питання, а які технічні споруди чи об'єкти можуть бути зображені на банкнотах? Проаналізувавши безліч інформації, було виявлено, що на купюрах різних країн зображуються греблі та мости, акведуки, електроприлади, оптичні прилади, різні астрономічні прилади, космічні кораблі. Чому ж їх там зображують? Так і з'явився інформаційний проект «Технічна скарбниця світу». Мета даного проекту – формування студентів навичків двадцять першого століття, виховувати культуру спілкування, комунікативність, аналізувати важливість даних об'єктів, їх значення для розвитку країни, історичні передумови, навчити студентів самостійно аналізувати будову та принцип роботи об'єктів, вплив на екологічну ситуацію, шляхи подальшого вдосконалення. Проводячи дане дослідження, студенти подорожують разом зі своєю банкнотою до тієї країни, до того місця, де розташований об'єкт чи споруда. Таким чином було знайдено близько ста п'ятдесяти банкнот, на яких зображені реальні технічні об'єкти, які створюють наукову скарбницю світу. Адже будівництво, наприклад, гідроелектростанцій – це не лише виробництво енергії, а й інколи затоплення земель, що має вплив на екологію.
Я беру участь в цьому проєкті через те, що мені подобається розвивати себе як особистість. Я дізнаюсь безліч цікавих фактів про світ, також про банкноти загалом.
Після того, як я ознайомився з попереднім проектом «Науковий банкомат», я вирішив брати участь у цьому проекті, щоб розширити свій кругозір, дізнатися багато нового.
За банкнотами можна проводити дослідження сотні реальних об'єктів, розташованих в різних куточках світу. Готуючи матеріали, студенти також навчаються працювати з різними програмами. Зокрема, ми наносимо на Google карту шар з розташуванням всіх знайдених об'єктів. Запрошуємо вас ознайомитися з нашим проектом. Він дуже цікавий.
Хочу розказати вам про цікавий мобільний додаток ейч пі Reveal. Він дозволяє оживити картинку на сторінці журналу, або не просто картинку, можна і текст оживити. Як це відбувається? От дивіться, є у мене, наприклад, журнал «Колосок». Тут є моя стаття «Кривава хімія». І в статті описаний дослід, який демонструється у вигляді фотографій на сторінці журналу. Я зробила відео цього досліду і за допомогою програми ейч пі Reveal поставила мітку на цій сторінці. Тепер мені достатньо навести камеру телефону на цю сторінку і одразу відбувається перегляд відео. От, наприклад, дивіться, я вмикаю програму.
На цій сторінці мітки нема, тому нічого не відбувається. На цій сторінці також мітка там, де є фотографії. Дивіться, навела і одразу запустилося відео, яке демонструє дослід, про який йде мова у статті. Е, так само ви можете зробити і в підручнику. От, наприклад, сьомий клас, тема розділення сумішей. Я зробила мітку на сторінці, де мова йде про розділення сумішей, і, а саме про дію магнітом. От дивіться, я наводжу камеру на сторінку і одразу запускається відео, що демонструє розділення суміші за допомогою магніту.
Вітаю! Сьогодні стемимо разом з Колоском. І я пропоную вашій увазі мобільні додатки, які мотивують учнів до навчання, заохочують та стимулюють їх до пошукової творчої діяльності. Усі запропоновані додатки можна легко завантажити через Play Market на будь-який гаджет з операційною системою Android. Ну що, поїхали! Перший додаток ейч пі Rival Aurasma. Цей додаток зробить магічним будь-який підручник або малюнок. І будь-який малюнок він оживе, як у фільмі про Гаррі Поттера. Що ж ми робимо? Перше. Завантажуємо додаток на свій гаджет. Друге. Знаходимо цікавенне відео до теми. Прив'язуємо це відео у додатку до необхідного нам малюнку і вуаля! Магічний підручник готовий. Для того, щоб заохотити учнів до пошукової роботи і створити проект, запропонуйте їм самостійно оживити будь-який малюнок або навіть цілу тему, або навіть зробити магічний підручник самостійно. Наступний додаток Landscape ей ар, додаток з доповненою реальністю. Цей додаток познайомить ваших учнів з горизонталями, поняттями острів і архіпелаг. Додаток неймовірно цікавий і дозволить вашим учням створити свій власний острів. Які ж STEM можливості у даного додатку? Перше. Наука, географія, біологія, фізика, технології, безпосередньо використання вашого гаджета.
Інжиніринг – конструювання, створення макету, креслення власного острову. Математика – це всі розрахунки. Ви можете запропонувати учням вирахувати площу даного острову, висоту поверхні і так далі. Також у цьому додатку наявний елемент арт. А якщо запропонуєте учням написати твір на тему «Мої пригоди на острові», ось вам і reading. Одержуємо цілий стрім-ефект. Ще один цікавезний додаток – це додаток Body X Cal. Даний додаток допоможе у вивченні цитології. Бібліотека додатку містить велику кількість три де моделей клітин з їх детальною будовою. Учні дуже полюбляють робити лабораторні роботи з даним додатком. Натхнення вам та гарних пошуків власних додатків у Play Market. Я та Колосок бажаємо вам чудової подорожі разом з вашими учнями у світі цифрових технологій. Стемимо разом з Колоском!
Мене звуть Олена Гальвіцька. Я вчитель початкових класів Львівської загальноосвітньої школи першого-третього ступеня номер двадцять чотири імені Марії Конопницької з польською мовою викладання. Завдяки моєму секретові діяльності з першокласниками, НУШ цього року для мене зовсім не є новою та незрозумілою. Я працюю саме так вже десять років. Мій секрет у тому, що я працюю за принципами лицем до дитини і навчаю своїх горобчиків ніби так, як усі, але не зовсім. Гляньте самі. Це звичайний робочий тематичний тиждень у першому класі «Зелений колір», який я проводжу без традиційних підручників та зошитів прописів. Робочі матеріали для горобчиків створюю сама та використовую те, що створили мої колеги з творчої групи «Лицем до дитини». Це денні вірші, візуальний словничок, книжечки легкого читання, індивідуальні книжечки для діяльності, складанки та лепбук, а також все те, що принесли мої працьовиті горобчики, але тим разом обов'язково зелене. Навіть казки цього тижня розповідає зелене каченя.
Усе, що принесли, діти показують у колі та групах. Так вони вчаться не лише говорити, але й слухати одне одного. Цього тижня горобчики вдягаються у зелений одяг. Оскільки мої першачки навчаються читати не традиційно за букварем, а за методом від тексту до букви, вони дуже люблять не тільки читати денні вірші, а ще й співати їх.
У мене є грушка зелена, зелена. І яблуко таку у мене зелене. Люблю я ці фрукти, зелені, зелені. Бо дуже смачні вони є всі для мене.
А читають горобчики усюди. І біля стіни дошки, і за партами, і на килимку. Люблять малята й писати, але й найохочіше роблять це у своїх тижневих тематичних книжечках. А коли горобчики втомились від писання і читання, слід порухатися, але й з користю, проводячи інтерактивну вправу «Знайди когось». А гляньте, як горобчики працюють з тими зеленими предметами, які принесли. Вони розкладають їх за групами – овочі, фрукти, іграшки, предмети, рахують, порівнюють, шукають спосіб зважити, вивчають склад числа. А ще за допомогою чарівного капелюха розпізнають зелені овочі та фрукти на запах та дотик. А у кінці дня солодкий почастунок. До творчості я залучаю також п'ятикласників. Ось таку симпатичну гусеничку зробили мої горобчики під керівництвом моєї випускниці, учениці п'ятого класу Катрусі Вовк. Було ще багато чого. І нова лічилочка-руханка на уроці фізкультури, і робота із зеленими складанками, і створення зелених казок на уроках та на перервах, і власноруч вирощена квасолька, і складання зелених конструкцій та механізмів, і ліплення фантастичних зелених тваринок за книжечкою легкого читання. Горобчики також почули наукову казку із чарівної книги природи «Хто найголовніший?» І створили власну інсценізацію за допомогою героїв пальчикового театру.
А підсумок зеленого тижня малята зробили за допомогою лепбуку. Гадаю, що зелений тиждень пройшов чудово та багато чого навчив моїх горобчиків.